Сьогодні у нас буде інструкція, як купити товар з платною доставкою, там, де написано доставка півдолара, тобто там 22 гривні. Ми знаходимо ось такий товар, наприклад, це у нас є якась біта, відкриваємо посилання з монетами. Важливо відкривати з монетами, якщо там саме є знижка з монетами, нам потрібна вона. Відкриваємо з монетами. Відкривається розділ монет, відкриваємо самий перший товар. Тепер відкриваємо купони, дивимося, що в нас тут є купон на 1 долар із одного. Дивимося, у нас ціна вже більше, ніж 1 долар, значить норм. Тепер натискаємо «Купити». Вибираємо модифікацію, нас влаштовує. І тепер у нас відкривається вікно оплати. І загальна вартість буде 0,54. Тобто цей товар буде стоїти 5 центів, але доставка, яку ми зараз не можемо обійти. Що нам потрібно зробити? Повернутися назад на сторінку цього товару і натиснути «Додати до кошика». Вибираємо також модель, додали до кошика, переходимо в кошик і тут нам потрібно набрати ще додаткових товарів, щоб загальна сума була 5 доларів. Бачимо наш товар, який я щойно додав в корзину, самий перший. Але я аналогічну процедуру зробив із попередніми товарами. Тепер в мене є три товари на 0,21 долар. Але важливо товар додавати саме з бота, відкривати монети, бо якщо ви будете відкривати пряме посилання, то монети в корзині працювати не будуть. Ми натискаємо «Оплатити». У нас відкривається вікно оплати, бачимо 21 цент, безкоштовна доставка, багато використано купонів і монет також. Зараз я можу оплатити цей товар своєю картою, але потім я не отримаю бонуси. Тому я вибираю карту, на якій немає грошей, або просто ставлю на свою головну карточку ліміт оплати в інтернеті. І тоді в нас оплата не пройде, натискаю «Оплатити зараз». Бачимо, що в нас оплата не відбулася. Повертаємося на свою головну сторінку. У нас тут, де не оплачено, появилося три товари. Ось я вам тут його показую, відкриваємо їх. Бачимо, у нас є три товари, і кожний товар ми бачимо по ціні. Наприклад, викрутка в нас буде коштувати 5 центів. Якесь ось тут ще як покривальце кидав, 2 центи буде коштувати. Ну, давайте на прикладі викрутки будемо вам показувати. Тепер ми вже будемо оплачувати кожний товар окремо працюючою картою. Але щоб нам була покупка як можна вигідніше, ми будемо використовувати наш телеграм-бот, «Шо приїхало», для того, щоб отримати бонуси в іграх. Значить, відкриваємо цей товар, воно нам пропонує оплатити, але ми не будемо оплачувати. Натискаємо зверху кнопку «Поділитися», копіювати посилання. Тепер переходимо в наш телеграм-бот, вставляємо просто це посилання. Наш телеграм-бот його швиденько опрацював і отримуємо ми стандартну відповідь. І тепер нам потрібно відкрити його в бонусах. Першим ділом ми відкриваємо воду. Бачимо, що гра в нас завантажилася, беремо трішки вниз, саме перше в нас будуть ці ж викрутки, відкриваємо їх. Ми тут нічого не купуємо, просто ось так його глянули, повертаємось в Telegram. Далі відкриваємо ГІС. Спускаємося трішки вниз і бачимо, в нас оцей товар самий перший. Бачимо, що ми за нього отримаємо 5000 кристалів. Відкриваємо його, також нічого не купуємо, просто подивились. Вертаємося в наш бот. Тепер відкриваємо наступне, третє GoGo Match. У нас завантажилася просто гра GoGo Match. Тут важливо перейти саме в місії. І тут потрібно в цих щоденних завданнях відкрити ту місію, де написано 4000 кристалів. Натискаємо вперед. Бачимо, що в принципі цей товар, що ми шукаємо, тут у нас не пише. Ми натискаємо пошук. І тут в пошук пишемо 3 решітки. Ну або 3 зірочки.
Бачимо товар, який ми шукаємо самий перший, може бути другий, третій, четвертий. Нам пощастило, відкриваємо його. Також нічого не купуємо, просто подивилися на нього. Тепер ми AliExpress закриваємо, знову відкриваємо, відкриваємо наш обліковий запис, відкриваємо неоплачені замовлення, бачимо наш перший товар, натискаємо «Оплатити», вибираємо працюючу карту, натискаємо «Сплатити». Після оплати переходимо в «Грай та заробляй», тут можна відкрити через нього GoGoMatch. Важливо, що нам потрібно відкрити GoGoMatch, зайти в місії і саме отримати тут нагороду. Наприклад, в мене тут є якась бідна нагорода 10 кристалів, також її беремо. І наступна у нас буде нагорода 4000 кристалів. Також ми її забираємо. Переходимо в «Грай та заробляй», відкриваємо історію, дивимося, що в 17:03 ми заробили 5025 кристалів. І також 17:05, тобто коли я вже отримав ці 4000 кристалів із моїх місій, тобто з GoGoMatch. З наступними товарами робимо все те саме, заходимо на мою сторінку, в неоплачені товари. Також у нас тут є два товари, копіюємо посилання, скидаємо в бот, продивляємося через бонуси і купуємо. Цим самим, економлячи собі кошти, заробляємо багато кристалів.